Мені потрібно потрапити в цю кімнату. І в мене є дуже багато різних ключів. Але секрет в тому, що від цього замка існує лише один правильний ключ. Багато людей хочуть потрапити на небо, але вибирають неправильні шляхи. Одні намагаються заслужити ділами, інші багато жертвують, ще інші присвячують своє життя релігії. Все це непогані речі, але від дверей Царства Божого є лише один ключ – це щира віра в Ісуса Христа.
Давайте представимо собі картину. Людина попала в лікарню з хворобою серця. Вона не знає, що відбувається з нею. Обстежилася, і їй сказали, вам треба терміново робити операцію на серце. Але 3 з 4 операцій ми робимо успішно. Одна має негативні наслідки, наприклад, летальні випадки. Що залишається робити людині? Якщо ви відмовитесь від операції, ви проживете буквально кілька тижнів. Якщо ви зробите операцію, у вас є надія, що ви будете довго жити. Звісно, людина, яка обирає життя, вона буде робити операцію. Цікаво відбувається в духовному житті людини. Люди відчувають почуття вини, люди мають страхи, люди переживають, люди мають інші почуття, які заставляють їх боятися і думати про своє майбутнє, про вічність. Але все ж таки діагноз, який ставить Бог, часто люди не вірять в нього. І наслідки, про які говорить Бог, загибель, вічні муки, люди також не вірять в це. Але цікаво, що Бог дає абсолютну гарантію. Бог каже, якщо ти довіриш мені свої проблеми, почуття вини, страхи свої, переживання, майбутнє своє, то я даю 100% гарантію того, що ти будеш спасенною людиною. І, на жаль, люди не йдуть на крок довіри Богу.
Люди не довіряють своє життя, люди не довіряють своє серце Богу. Вони кажуть, ми будемо жити так, як жили далі.
Ніхто з нас не сумнівається в тому, що Тарас Григорович Шевченко дійсно існував. І цей пам'ятник – доказ цьому. Точно так само ми не сумніваємося в існуванні його однофамільця Андрія Шевченка, за якого так пристрасно вболіваємо на всіх футбольних матчах. Деякі люди вірять в Ісуса Христа таким самим способом, як вірять в Наполеона чи Брежнєва. Вони переконані, що він жив на землі, що він був історичною особою, але вони не вірять, що він здатний змінити їхнє власне життя.
Вперше, коли я взагалі почула щось про Бога, про Ісуса Христа, це мені було 16 років, і мій однокласник, який був християнином, він поставив мені запитання: «Люда, що ти думаєш про Ісуса Христа?» І моя відповідь, ну, я людина освічена на той час така була досить, я читала Новий Заповіт, швидше як історичну таку книгу, і я сказала, що я допускаю, що, можливо, така людина жила на світі, що вона там робила якісь хороші справи, але для мене це, ну, я не думаю, що Ісус Христос – це Бог.
Иисус, Сын Бога Всевышнего, что тебе до меня? Умоляю, не мучь меня!
Как тебе имя?
Легион, прошу, не повелевай нам идти в бездну. Позволь нам войти в свиней.
Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш. Та й демони вірують і тремтять. На жаль, віра багатьох людей стоїть на одному рівні з вірою демонів. Виявляється, що просто вірити в Бога – це ще не означає мати ключі від Божого царства.
Зазвенели весело, потому что с корешем мы орали песенку.
Алло, привет, мала. Як там жизнь? Все нормально, їду з роботи. Да, скоро побачимося. Ну, як обычно, погуляємо, да. Да, все, давай. Алло, привет. Чо занято? Ні, не занято, ні з ким не говорив. Ні, от тільки з тобою зараз. Ні, щось неправильно. Що, наверное, щось в мережі було. Ні, я не при чому. Да-да, їду додому. Зарплату получив, да, все, везу. Ні, нікуди не ходили. Ні, все, буду, скоро буду, давай. О, боже, боже, клянусь, більше не буду пити, курити не буду. А! Фу, ти настільки тої аварії, всяка байда в голову лізе.
Нерідко віра багатьох людей схожа на віру водія цієї машини. Про них в народі навіть існує приказка: як тривога, то і до Бога, як по тривозі, то і по Бозі. Це є тимчасова віра. Але справжня, спасаюча віра, вона зовсім не така. Це є щира надія на Ісуса Христа, впевненість у тому, що Він дає спасіння.
Мабуть, найбільшою моєю такою духовною проблемою було те, що для такої самовпевненої в людині, знаєте, як чоловік там цар природи, да, там кузнець свого щастя, всі ці лозунги, на яких багато хто виховувався з моїх друзів. Настільки я була самовпевнена в плані такої просто людської особистості, що найбільша моя духовна проблема була це взагалі просто признати те, що Бог існує, і те, що Він має право, скажімо, якось вирішувати мою долю. І той день, коли я покаялась, коли я молилася до Бога про прощення, я пам'ятаю, що якраз в той момент я читала газету, де інша дівчина, молода дівчина приблизно мого віку, що найдивніше, потім через багато років виявилося, що це була моя... Ми з нею вчилися разом в одній школі, тільки в паралельних класах. От, де вона написала листа, де вона описувала свій момент навернення до Бога. От, і вона розповідала про свої вагання, і Фраза, яка найбільше мене так вразила, яку вона просто в момент свого покаяння відчувала, що Бог каже: «Я тебе люблю, от, і хочу тебе простити». І саме ця фраза мене так як такою як стрілою в серце. І на цій фразі я просто встала на коліна перед Богом і просила, щоб він мене пробачив, що я стільки років просто жила без нього. І те, що я не вірила в нього, і що я жила так, як я хотіла, не так, як він собі це уявляє.
Чи вірите ви в те, що цей стілець існує? Так. А чи вірите ви, що він мене витримає, коли я пересяду на нього? Звісно. Однак ми не будемо знати точно, поки я це не зроблю. Уявіть, що стілець, на якому я сиджу, символізує моє життя, а той, що поряд, символізує Ісуса Христа. Я вірю в Сина Божого, намагаюся жити порядно, але це не дає мені спасіння. Для того, щоб отримати вічне життя, потрібно повністю довіритися Ісусу Христу. Ось такою повинна бути справжня віра.
Для спасіння і для життя духовного, вічного людині потрібно наступне: усвідомити свій стан перед Богом, прийняти діагноз, який Бог ставить в нашій душі, мати бажання бути спасенною людиною, мати бажання жити з Богом. Але найголовніше – це довірити свою проблему Богові, довірити своє життя Богові, що Він може вирішити мої проблеми, і попросити в Нього про це, звернутися до Нього.
Знаєте, тікав я від Бога в своїх цих переживаннях і внутрішніх хвилюваннях аж до того моменту, доки одного вечора до мене не прийшов мій друг хороший і в лоб мені не задав це питання. Сашко, якщо твоє життя обірветься, де ти будеш? І я захвилювався. <laughs> Я знову ж почав переживати, знову ж почав знаходити якісь для себе вигадки і відмовки. А він мені сказав, що Сашко, в тебе сьогодні вечором дуже чудова нагода примиритися з Богом. В тебе сьогодні дуже чудова нагода повірити в Христа і розкаятись перед Ним в своїх гріхах. То, що в Біблії прямо написано, що всі згрішили, і в Біблії прямо написано, що Ісус Христос вмер за наші гріхи. І третє, що в Біблії найважливіше написано, те, що щоб спастись, потрібно повірити в Нього як свого Спасителя і розкаятись перед Ним в своїх гріхах. І ви знаєте, після 5 хвилин хвилювання я прийняв це найважливіше рішення в своєму житті. Я розкаявся перед Богом, я визнав себе грішним, я повірив в те, що лише Ісус Христос вмер за мої гріхи, і що лише Він, як написано в Біблії, є єдиною дорогою, правдою і життям. І з тих пір моє життя змінилось.
Сань, ти можеш отримати прощення і спасіння прямо зараз.
Танюша, Ісус готов исцелить твое разбитое сердце.
Просто лише довірся йому, віддай свій тягар.
Он понес твои грехи на кресте, и ты не должна больше страдать за них.
Попроси в нього прощення і скажи Богу все, що в тебе на серці.
Просто поверь, что Он может дать тебе вечную жизнь.
Ісус, я більше так не можу. Прости мене за все.
Боже, вибач, що я не могла простити своєму чоловікові. Я люблю його. Я його прощаю.
Ісус, я вірю, що ти можеш зцілити нашу сім'ю, що ти можеш спасти мою грішну душу.
Я вірю, що ти можеш дати мені вічне життя. Я вірю.
Пробач мене.
Ти мене теж.
Подібно до наших героїв, ви також можете отримати дар спасіння. Якщо ви вірите, що Ісус помер за ваші гріхи і хочете присвятити Йому своє життя, ви можете помолитися разом зі мною молитвою покаяння. Ісус, я вірю, що Ти помер за мої гріхи. Я вірю, що Ти можеш дати мені дар спасіння і допомогти в моїх життєвих проблемах. Я прошу в Тебе прощення за всі мої гріхи, за той біль, що я причиняв Тобі. Дай мені спасіння, дай мені радість. Амінь. Якщо ви молилися разом зі мною, і ваша молитва була з вірою від щирого серця, то Ісус подарував вам найцінніший дар – дар спасіння. Дорожіть ним. Нехай вас Господь благословить.